Ви ніколи не задумувались, чому в останній час в більшості аніме романтизується тема соціофобії, перебільшується незграбність та невдача, чи переслідування виглядає так, ніби це в порядку речей? Чому популярність здобувають саме такі аніме? Чому тайтли, в яких показана та ж сама неромантизована соціофобія, не такі популярні? Я майже про це не думала. В кінці кінців я дивлюся аніме, щоб відпочити, а не проаналізувати всі його мінуси. Тож, вас вітає анімешна жабка, і це огляд на Шікіморі не лише мила. Сиджу я якось одного дня, втикаю в стіну і розумію, що щось давненько я не залипала на якусь здичавілу дичину в жанрі романтика. Гортаю анітюб в пошуках новеньких тайтлів і натикаюсь на неї. Сердечко тьохкає на її привабливу мальовку. Ось вона нова вайфу, думаю я, і, не читаючи опис, сідаю за першу серію. Все починається зі звичайного ранку першого дня в новому навчальному році. Мати головного героя питає, чи не поспішає її син до школи. Як би мовити, звичайна фраза. Та передивлюючись і вже знаючи всі особливості Ізумі, стає зрозумілим турбування його матері. Далі Ізумі, прощаючись з батьком та матір'ю, яка дає настанови оминати все, і навіть землю під ногами, майже успішно покидає будинок та спішить на зустріч з нею. По дорозі він проходить ряд квестів на витривалість, зустрівшись з фінальним босом бабкою, в результаті чого Ізумі увімкнув флеша, але все одно змусив вайфу чекати. Але вона наче й не проти, типу. Далі, йдучи до школи, вони обговорюють те, як не щастить хлопцю, на що він каже, що вже до цього звик. І як людина, яка явно звикла до побоїв, випадково каже вслух.
Моя дівчина неймовірно миленька. Але іноді вона зовсім не мила.
Ні, серйозно, хлопче, тебе дівчина бичка голими руками порве, якщо знадобиться, а ти таке кажеш вслух. Хоча чого це я? Шікіморі наче й не сильно образилася. Напевно. Все було б чудово, якби не замахи вантажівки Сана на головного героя. Ось хто справжній працівник місяця, не тільки в ісекайних аніме. Вантажівка Сан доставить вас на той світ.
Вибач, що це трапляється. Ти як?
Не вибачайся.
Моя дівчина іноді
Годі вже змушувати мене хвилюватися.
просто неймовірна.
Після цього починається опенінг. Яскраві картинки змінюють одна одну, розповідають нам якусь історію, і куди ж без екшона. Клікбейт, до речі, тут також є. В цілому, доволі непоганий опенінг, але мені він майже зовсім не запам'ятався. На відміну від Атаки титанів, Коносуби, Кейона та ще декількох класнючих тайтлів. Після опенінгу нам демонструють Сакуру, школу та дошку з таблицею, в якій написано, хто і в який клас потрапив. Головний герой молиться на те, щоб знову потрапити в один клас з Шікіморі, але краще б молився б за себе і своє життя. Шікіморі ж у відповідь каже, що навідуватиме його, навіть якщо вона сидітиме у Великій Британії, а він буде в Сумах.
О, я в четвертому. А ти, Шікіморі? О! Ми в одному класі, Шікіморі! Поглянь, он там!
Так, вони в одному класі. Мені навіть здається, що вся удача головного героя пішла на Шікіморі та невеликі проханки, пов'язані з нею. Та й справді, нащо йому те життя, коли в нього є така класна тянка? Тож, тепер ми знайомимося з друзями Шікіморі та Ізумі. Інузука, друг Ізумі, Неко та Хачіміцу, подруги Шікіморі. І на превелику вдачу вони всі разом в одному класі. На протязі аніме ми будемо спостерігати за персонажами як за головними, так і за другорядними. Персонажі живі, притримуються своїх типажів, але час від часу я ловила себе на думці, що мені б хотілося побачити якогось другорядного персонажа на екрані трохи більше. Наприклад, маму головного героя чи брата Шікіморі, який посунув сестру та став крашем цього аніме. Киця мамина. Звичайно ж, куди без кліше в сюжеті. По типу нікому не потрібний любовний трикутник з присмаком драми, і це в комедії Млін. Також, як і в більшості романтичних аніме, присутня стандартна схема розвитку романтичних стосунків. Герой та дівчина в біді, яку він рятує. Так, в аніме відбувся, так би мовити, гендербенг цих ролей, але кого це хвилює? В цілому, аніме з приємною мальовкою. Так, іноді є деякі мінуси, ті ж самі очі Хачіміцу, які виглядають дещо дивно, але коли за історіями персонажів цікаво слідкувати, на це майже не звертаєш уваги. Але я звертала, вибачте. Окремо дякую за те, що інші персонажі, які не причетні до історії, не виглядають як сірі плями на фоні головних героїв. Тут немає кривих 3D анімацій, які не те, що кидаються в очі, а й виплавляють їх настільки, що від них нічого не залишається. Аніме підійде для поціновувачів повсякденності та романтики. Є деякі нудні моменти, але в цілому тайтл заслуговує на 8 із 10.